Не устану любить тебя, не устану беречь тебя. Ты же знаешь все сама, когда ты мне нужна.
Дорогенька, як тобі цей галстук? А ти що, ще не зібралася? Ми взагалі-то запізнюємось.
Я нікуди не піду.
Ну що знову почалося? Що сталося?
Іди один.
Як один? Чого один?
Неважно.
Тобі нема чого надіть?
Ні.
Ти товста?
Ні.
Я пізно тобі сказав собиратися?
Ні.
Щось сталося?
Ні.
Щось станеться?
Ні.
Щось в даний момент стається?
Ні.
Тобто це ні past, ні present, ні future simple?
No.
Все. Морська логіка закінчилась. Включаємо жіночу логіку. Ти постаріла на один день?
Ні.
Моє терпіння скінчилося. Кажи, що сталося.
Мені немає чого надіть.
Як так? Я відразу, як зайшов, спитав тебе. Тобі нема чого надіть? Ні, сказала.
Так і сказала ні. Значить, немає чого надіть.
Я тільки не розумію. І як у вас після цього голова тільки не квадратна? Як це тобі немає чого надіть? Давай подивимось.
Давай.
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 Давай. Це тебе повнить?
До.
Це тебе худить?
До.
Це тебе сквозить?
До.
У цьому ти розгружала карбід?
До.
У цьому ти пробивала буліт?
До.
У цьому ти розгружала боліла за зеніт?
До. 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 До.
О, ось нове. Ми його тільки вчора купили. Ти його ще ні разу не носила.
Я його купила, щоб купить, а не щоб носить.
Так. Ти йдеш чи ні?
Просто ти будеш такий красивий, а я буду тебе позорить.
Та не будеш ти мене позорить.
Буду, буду, я себе знаю.
Так, ти йдеш чи ні?
Іди один, я не обіжуся.
Точно не обідешся?
Точно.
І припоминать до кінця життя мого не будеш.
Не буду.
Ну все, тоді я бистро, я пішов.
А поцілувати?
І все? Ти мене любиш?
Да.
Що да-да?
Я люблю тебе. Я пішов.
Я просто знаєш, що не можу зрозуміти. Чого мені постійно це треба з тебе витягувати?
Що це?
Що ти мене любиш?
Я люблю тебе. Я пішов?
Іди, іди.
Ну я обіцяв.
Мені ти теж багато чого обіцяв.
Ну не починай. Я пішов.
Іди, іди.
Що це за іди, іди? Мені взагалі не подобається твоя інтонація.
Понятно. Сьогодні тобі не подобається моя інтонація, завтра тобі я не буду подобатись. Може, мені взагалі піти?
Чого ти все перевертаєш? Поки що іду я, уже півгодини не можу піти.
Ага, уже не ми, а я йду. Давай, вали.
Та з великою радістю піду з цього дурдому.
Ні, ну невже я заслужила такого відношення? Алло, ти де? Уже в метро? Значить, ти таки без мене пішов. Забери мене, я теж піду.